Поліуретан – це друг чи ворог автомобіліста? Е, Зараз в інтернеті точиться велика кількість дебатів, завжди нам в переписках е, надходять питання, чи буде поліуретан жорсткий, чи буде він якісний, ну і тому подібне. Багато таких запитань до нас надходить. Завжди ми відповідаємо, що поліуретан – це матеріал такий самий, як і гума. І в гумових запчастинах є якість деталей дешева, і запчастини коштують дешево, китайські якісь там. І так само є якісні гумові запчастини, але вони коштують дорожче. Так само і з поліуретаном. Є дешевий поліуретан, на який надається гарантія, якість у нього також може бути нижча. А є поліуретан високої якості, поліуретан, який використовується в автомобілебудуванні. От, і ті заводи, з якими ми співпрацюємо, вони використовують саме якісний такий поліуретан. Чи є якісь моменти по гарантіям? Звичайно, в будь-якому виробництві є певний відсоток брака, певний відсоток через матеріал, через інші технічні якісь умови, але дуже важливий момент, що та гарантія, яка надається виробником, вона повністю перекриває цей відсоток браку. Да? І дуже важливий момент, що сам відсоток невеликий, а так само поруч із цим оця гарантія, яку надається, яку надає виробник і яку ви можете отримати в нашому магазині, ця гарантія, вона повністю перекриває ризики, що ви отримаєте запчастину, яка буде неякісна, тому що протягом року у вас запчастина пройде всі сезони і зиму з тими хімікатами, які розсипають на дороги для того, щоб лід прибрати, і весну, в якій все це перетворюється в кашу і повністю пливе, літо, надмірну спеку, осінь так само, в якій підвищена вологість. Да? Оці всі сезони ви пройдете і, скажімо так, ваша запчастина отримає максимальний стрес-тест на якість. Якщо в якусь із цих пір запчастина виходить з ладу, звертайтесь до нас, ми вирішуємо всі ці питання. Тому welcome, будемо раді допомагати.